Вночі проти сімнадцятого жовтня Збройні сили України завдали успішних ударів по гвинтокрилах та обладнанню аеродромів російських окупантів поблизу тимчасово захоплених Бердянська та Луганська, повідомили в Управлінні стратегічних комунікацій Сил оборони. Це підтвердив і мер окупованого Мелітополя на Запоріжжі Іван Федоров. Мовляв, було гучно, сталися прильоти та детонації боєприпасів загарбників. До слова, пропагандистські телеграм-канали охрестили удар по летовищах, на яких базувалася армійська авіація Р Ф, найбільш серйозним за більш ніж шістсот днів із часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Після нічних подій на окупованих територіях України є втрати серед особового складу росіян, зокрема і в техніці.